Легендарний трактор, який натер надер з раку просто всім, тако конкурентам надирає, над, надирає дупу, ото Енейчик Сороковка. Дивіться, що пацани зробили. По мостові зразу, ну, по ходовій частині показує, по мостові. Якщо бачите чулки які в 50-ті 50 такі самі стоять. Тут дуже солідно, так само коробка передач. Бу, не буду лукавити, передній міст не відрізняється. Передній міст стандартний, 24, як в 40-х скауті, як в кінтах, як у всіх 40-ках. У ззаді трошки усілили. Раз. Речах реверсу на рулі тут. Два. Красота просто. Дуже зручно маневрування набагато ну, мені більш подобається, ніж коли речах тут з боку. А в Донфенгу, вон, в Донфенгу, в ДТЗ-шці так само стоїть реча. Вот. По, отделке, по по кузову тут все дуже пристойно. Там немає якихось люфтів, не треба біжити. Звісно, багато є недоліків, бо першу, перший завоз, НА, перші, наприклад, чу, ще колди. Мені не подобається, наприклад, що задні крийови, вони тут ці риб жорсткості не до кінця зробили, трошки воно ну, буде вібрація, треба буде щось робити. В плані гідравліки все дуже чітко. Є у вас два а, виходи на плаваючі. Ну, Один на циліндрах стоїть і один виход з плаваючим є ще додаткова гідропара. І один без плаваючого. По гідравліці гідравліка в неї дуже файна, дуже крута. Вот, наприклад, навіть тут розподільник з кентавра І ми бачимо, тут плаваючі тільки є одна. Тільки є одна, тільки на навеску, а ті йдуть підйом опускання. Все. Тобто, тут гідравліка по факту стоїть дорожче, краще. Так само бачите, всі масляні з насоса, всі магістралі. Бачите, січення труби діаметр трошки інший, і відповідно в нього буде КПД в, в системі краще. Масло буде швидше ганятись. А, вот. По мотору тут КМ стоїть. Ой, Донговський по двигуну. а, Тут питань нема вон бачите, сірівні номера, все. Коробка передачі де у нас бокова. Рверс, я сказав. Дві гідравліки казав, бокування заднього моста. Задня резина 11,2 широка, передня у нас іде, до речі, щось вони поставили. 7,5, це. 7, 7,5 передня, хороший тракторець, хлопці, насправді, насправді, якщо брати ще обслужування, знаєте, розказувати, можна то і краще, якщо брати обслужування трактора, то вибачте мене, Ката і вони планку задають хорошу зараз хорошу до інших магазинів, поставщиків, як треба. Проводити роботу з обслуговуванням техніки, з клієнтами, хто в нас збирав ката тракторці там, то знають, як це все відбувається, що нема такого, що не дозвонишся в сервіс. Чи там купив і до свидання. Ну, буває таке часто. Ну, не те, що до свидання, ну будуть вас морозиться, морозиться, щоб ви самі вже зробили і не втратить на вас час і гроші. Ну тут такого нема. От, я... Так скажу, що я от продав кату, продав і неї і сплю спокійно. Абсолютно сплю спокійно. От. Я продав кату, продав нею і, і сплю спокійно. І кату, точно ж, то ж, поставщик. Я знаю, що навіть якщо щось буде, то людина з першого разу набере в сервіс, все рішить. І мені навіть, я навіть про це знати не буду. І людині добре, і все її обслужив, і як кожного ранку вона не для красоти, не для галочки. Тому от саме ще акцент роблю на цих тракторах і за цього хлопці. То дуже важливо, коли купляєш новий трактор. От коли купляєш новий трактор і тебе не шлють хер потім в сервіс. П'яний, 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 п'яний дядя Вася якийсь а, шле, шле тебе на три букви. Сервіс. А ти купив трактор за... 8 штук бактів чи за 7, ну не важно, що за 5 і за 6, і за 2, яка різниця. То не добре, то то, погано. А тут, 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 я ж кажу, я можу спати спокійно. Я тракториць продав, я знаю, що до людини буде люди на відношенні, все зроблять, якщо не, не буде, що станеться. От Головна горовина на масові йде, бачите, тут магістралі, все. сам сам гідравлічний узол дуже файно зроблений. По гідравліці мені дуже подобається. Скермо регулюється. Робоче місце у нас більш ніж просторне, пол рівний. А, Все, що треба, приборочка, ну, все, що треба. Тракторець дуже, дуже ставковий. Для неї ту -44. бачите, Свіжак. 2004 рік, 9 місяць, то в Китаї вона виготовлена. Вони тільки пройшли. Тільки-тільки нам пройшли. Бачите, ні ржавчі, нічого, ніде. Все ідеально, техніка нова. От ми вчора дві штуки, штуки прогнали. Заберізані і вон один з кабіною такий самий є, і вже скоро вони поїдуть до своїх клієнтів, хлопці. Тому хто шукає недорогу, адекватну, хорошу по якості з крутим обслужуванням, сервісним, щоб вас хер не славило і все робило файно трактор. Ця? NA. ТУ-404 це дуже, дуже моя хороша така порада. По-чоловічки. -по Візьміть анеєчка 40ку, але ну, жаліти не будете точно. Плюс ще має плюшки. Він що там і реверс на рулі вже зручний йде, і задній мост посилений не на словах. Ось зараз покажу, а дійсно. Він, бачите, чулки грубі стоять, посилений. Все. зручний, примусове, все є. Примусове, дводіске щеплення, все є. В ньому всі опції є, які треба. Регулировка трьох точки самої. Бачите, йде. Тобто тракторець дуже годний, для своїх гроші дуже толково зроблений. От, замовляйте.